Жінка робить так, що шкаф купе, це якщо вигружаємо, то повний мікроавтобус. Що тут? Тут речі, так, знаєш, більше метра туди вглуб, тобто якраз.
А, ну досить. Це дуже глибоко, так.
Тут же було повинно.
О, безалкогольний цей просеко, так.
А знову безалкогольне?
Бачу багато парфумів. Андрій, тут твоїх немає?
Та ні, то все дружини. <laughs> Право моя, зліва то і.
Яку маєте найдорожчу річ в квартирі?
Дорожчу дружину.
Крім дружини. Крім дітей і дружини.
Дітей. Собаку! А, мене! <laughs> Ми вкладаємо емоції. Комп'ютер, ну, мабуть, комп'ютера руна, да. Десь повинно десь є євро, да, під трьошку.
Добре, супер.
То.
Друга кімната.
А це друга дитяча. Молодший син, йому 5 років. А тут наш племінник.
А може.
Це, виходить.
Це кімната, їх шкаф великий.
А, тут теж шафи.
А сюди. Сюди.
Тут дуже круто шафи
Все сказав.
Тут є шкафи, всюди і вони тут.
забудовані, тому що взагалі нічого не видно. Дуже затишно, так можна побачити на фотографіях, так.
Племінник боксом займається тут у Вроцлаві.
Арсен у нас танче, пілка ножна, теніс.
Хто збирав ельфову вежу?
А це ми збирали самі на хлібзаводу.
В квартирі дуже чисто. Хто прибирає вдома?
Це теж магія.
Ми коли відкриваємо вікна в різних комнатах, воно сквознячком все витягує.
А.
У нас є дівчина, яка приходить раз на тиждень, допомагає дружині.
Так, але це вже тиждень
220 злотих, коли твоя дружина не цілий день робітниця, а коли вона є дружина, і можна з нею десь на побачення сходити. Напишіть в коментарях знизу, чи ви теж по два рази на тиждень ходите на побачення з дружиною.
Так, це його
У нас тут ще є будка,
туалет.
офіс.
печатає документи.
Дуже класно у вас все запроєктовано, це правда?
Хто придумав?
Це все ти, це дружина.
Ага.
Дизайнер, це все дружина.
Це у нас друга ванна, так?
Да.
Класно, що всюди на стінах теж є дзеркала, воно відбивається і робить більший простір. Практично сушка, користуйтеся сушки.
Так, постійно.
Завжди, да?
Так, все.
І тут все сховано, складено.
Да.
Тут у нас спальня.
Там же є балкон наш свій, яким ми ще не користуємося.
Дуже багато підсвіток також. Отак, якраз хотів запитатися.
Як зазвичай, речі.
<laughs> Ну, досить багато місця.
Чи да.
Де щось зв'язане з астрологією, я хочу знайти.
Є програма. Ось це все талмуди, це все люди, яких я розвертала там.
Угу. Досить такий просторий коридор, мені подобається.
Тут діти розганяються і катаються на сковзанках. Да.
Андрій, ще про себе розкажи трошки більше.
Да. 17 років я підприємець і 5 років я являюсь власником бізнесу. І це різні речі. Я 22 роки займаюся саме виробництвом хлібобулочних виробів. Тут, у Польщі, ми купили дві квартири на Ягодно, і ми їх перепродали. І я вирішив, що ми будемо займатися фліпінгом. Ми відкрили кафе «Мануфактура».
Наразі в Польщі плануєте залишатись,
Так, наші плани були ще до війни, що ми будемо виїжджати, пробувати себе у Європі. Ми у Вроцлав приїжджали за 3 місяці до війни. Ми знову ж повернулися додому з відчуттям, що начебто й хочеться, але трошки стрьомно. Ми виїхали сюди. Нам дуже комфортно, саме Польща, а особливо Вроцлав. Чому? Тому що тут найбільше наших українців, і я навіть за 3 роки так і не вивчив польську, десь мені соромно трошки, а десь я розумію, чому, тому що спілкуюсь з одним українцем.
чи у вас є знайомі поляки?
Мене дві знайомі, одна адміністратор нотаріальної контори, і одна моя знайома дзвонить кожні 3 місяці, бо вона є інспектор опікунства мого племінника, над яким я взяв опікунство.
Дякую велике, що запросили, дякую, що показали квартиру.
Побачення.
Багато тут українців в цьому будинку?
Кожен второй. Машин менше, але ж багато українців на польських бляхах їздять.
Тут досить.